У Бурштині для молоді пройшов показ документального фільму про історію боротьби УПА, який організували члени міського осередку Всеукраїнської організації Міжнародного націоналістичного конгресу. На перегляд фільму були запрошені і ветерани національно-визвольної боротьби. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Молодіжна організація «Бурштинський осередок Всеукраїнської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» з'явилася нещодавно. На даний час вона єдина організація, що працює в молодіжному середовищі відповідно до цілей і завдань, поставлених ОУН, а саме у вишколі членства, захисту прав та інтересів української молоді, пропаганди ідей українського націоналізму. Члени організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» проводять різні молодіжні проекти. Серед них нещодавно проведено перегляд фільму «Хроніки УПА» для бурштинської молоді.
Ми зібрали молодь для перегляду документального фільму «Хроніки Української повстанської армії» для того, щоб частинки історії була не тільки на папері, а й в наших серцях.
На перегляд фільму були запрошені ветерани національно-визвольної боротьби, які пройшли тяжкі випробовування в боях через тюрми, каторги та заслання.
Перш за все, хочу подякувати тим молодим людям, які сьогодні зібрали нас отут і надіюсь, що висвітлять нам ще деякі сторінки нашої історії.
Глядачі також мали можливість подивитися відеоматеріал про створення та діяльність Всеукраїнської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес». Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.